На вашу думку, що потрібно для чоловічого щастя?
Хорошу жінку.
А чому?
Ну, якщо я так думаю, добра дружина, то і в сім'ї лад, і все хорошо.
Хорошу жінку. Чому? Чому? Ну, бо якщо жінка хороша, то чоловік буде хороший. Вона його трошки воспитає.
Хорошу жінку.
А чому?
Ну, а тоді він буде щасливий, заради кого жити.
Родина, Україна, ну і вся сім'я разом.
Поряд хороша жінка.
А чому? От всі кажуть жінка, а чому?
Бо це є залог успіху мужчини в кар'єрі, в сім'ї, в роботі.
В кожного своє. Так як для мого зараз це проведення часу з дитиною, жінкою, він військовослужбовець, рідко приїжджає, рідко бачить. Мені здається, що сім'я будь-якого чоловіка зробить тільки сильніше, тільки додасть впевненості, віри в себе, якщо хороша жінка правильно вміє підтримувати, налаштовувати дитину. Я думаю, сім'я.
Я думаю, що для всіх це досягти своєї мети.
Якщо є хороша жінка, то і чоловік буде коло неї щасливий, так само жінка буде щаслива з хорошим чоловіком.
Якщо буде, не буде війни, то все буде нормально. А зараз важко сказати, знаєте.
На вашу думку, що потрібно для чоловічого щастя?
Любов, мабуть.
А чому?
Бо щаслива жінка, в нього щасливий чоловік.